Усім привіт! Сьогодні в мене на ремонті ось такий ліхтарик принесли мені. Не працює, заряд не бере, є в нього ось така вилка для заряду. Зараз будемо його розбирати, відкрутимо ось це. Ось що всередині. Свинцевий акумулятор бачимо. Розбираємо його далі, викручуємо ці винтики. Повністю розібрав, всередині був ось такий акумулятор чотири вольта шість ампер годин. До речі, була ось така наліпка, тобто його до мене ще, мабуть, ніхто не розбирав. Зараз перевіримо напругу на акумуляторі. Напруга один вольт. Ну, акумулятор мертвий. Зараз, згідно полярності, підключу звичайний вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор, щоб перевірити, чи працюють у нас самі світлодіоди. Так, цей працює. Всі режими працюють. Тому тепер, мабуть, будемо думати, яку сюди зробити збірку літіону, тому що це вже все. Щодо оцієї плати, я з неї випаяю ось ці два резистора, які обмежують струм на світлодіоди, а саму плату приберу. І резистори вже безпосередньо припаяю, як вони є, до дротів. Так як по схемі тут воно зроблено, так воно і буде. Акумулятор у нас чотири вольта, тому його легко сам ліхтарик переробити на літій-іон, так як у літіона напруга максимального заряду чотири і два, і тобто переробляти тут нічого не треба. Потрібно зібрати збірку літіону якусь, це вже ми подивимося, яку будемо збирати. Так як я говорив, плату цю від'єднав, випаяв ці резистори, які обмежують струм, напряму ось так от їх підпаяв до дротів, все так само, як і було воно по схемі. Потім тут ось тут заізолюю і все. Це у нас плюс, а це у нас мінус, який ми будемо підключати потім до нашої збірки.
Акумулятори буду використовувати ось такі. Це у нас Sony ві три. Акумулятори вживані, ємність дві тисячі міліампер годин, трохи там більше навіть. Є в мене ось такий тримач. Наклею ізоляційні кільця. Додатково склею термоклеєм і буду зварювати. Є отака смужка в мене під два пе, десь нуль п'ятнадцять або нуль дванадцять. Ось зварив вже таку збірку, ось такий вигляд має, по чотири точки. Для ліхтарика більш ніж достатньо. З цього боку зварю ось такою новою зваркою конденсаторною. Кому цікаво, відео про неї є на каналі. В якості плати захисту і заряду буду використовувати ось таку платку. З одного з цього боку підпаюється плюс і мінус батареї, а це вже з іншого на навантаження. Ось така платка. Порівняно з ось наша Т П сорок п'ятдесят шість з захистом. Це у нас ай пі двадцять три дванадцять, а це ось ця, навіть не знаю, як вона там називається. Коштує десь приблизно тридцять п'ять сорок гривень на AliExpress. На відміну від ай пі двадцять три дванадцять, в неї вхідна напруга від чотирьох з половиною вольт до дванадцяти. А тут, якщо я не помиляюсь, чотири з половиною до п'яти з половиною. Є в неї захист, а тут немає. Ось така різниця. Так як акумулятор у нас десь дванадцять тисяч міліампер годин, навіть трохи більше, тому потрібно як мінімум трьохамперний заряд. Вже підготував під цю плату ось місце в корпусі. Ось так воно виглядає. Ось таким чином. Тут зверху отвір для індикації. Так, розпаяв плату. Ось такі використав дроти силиконовій ізоляції. Підпаяв до акумулятора плюс та мінус. Тут все просто, B плюс, B мінус, це плюс та мінус акумулятора. У плюс, У мінус це у нас вихід на навантаження. Зараз підключимо до зарядного пристрою, подивимося, який буде йти струм. Хоча акумулятор майже заряджений, напруга майже чотири вольта. два і два ампера, десять ватт.
Ось вклеїв плату нашу захисту і заряду. Так воно виглядає. Заізолював додатково збірку акумуляторну таким армованим, армованою клейкою стрічкою. Назовні вивів індикацію заряду. Сам плюс, він у нас під'єднується до самого вимикача. Ось цей провід. Я його відпаяю і підпаяю вже ось цей нормальний. Мінус у нас ось тут. Так, підпаяв дроти плюсу та мінуса. Плюс у нас йде на вимикач напряму сюди, а мінус ось сюди, до світлодіодів. Всі режими працюють. Акумулятор ось так обклав такою, таким спіненим поліетиленом, як він там правильно називається, не знаю. І ось так от будемо збирати корпус. Тут теж вклав, щоб він не бовтався, а плотненько там був в корпусі. Корпус скрутив. Ось який вигляд всередині, тобто акумулятор там тримається з усіх сторін, прижатий. Ліхтарик повністю зібрав. Всі режими у нас працюють, досить непогано світить. Зараз покажу, як виглядає індикація заряду. Ось так світиться. До речі, горить відразу червоний та синій світлодіод. Я думав, що це в мене така плата мені попалася, але воно так і є. Ліхтарик став легше, так як ось цей акумулятор, у нього вага шістсот тридцять грамів. А в нашому навіть трьохсот не буде. Тут шість ампер годин, яких тут не буде ніколи. А в нас фактично дванадцять ампер годин. Ось така переробка на літій-іонні акумулятори. трьохамперна зарядна плата. Так що всім дякую за перегляд. На все добре.